В День Збройних сил України та Святого Миколая від усієї душі хочемо побажати нашим воїнам незламної віри, міцних сил, сміливих ідей та добрих надій.
Впевнених планів та обов'язкової удачі!
Незгасимого оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Миколай, святий Миколай.
Борониш ти рідну країну.
І кожну матусю, і кожну дитину.
Ти всіх від біди захищаєш завзято.
Тобою я дуже пишаюся, брате. Бажаю не знати ні втрати, ні втоми. Живим і здоровим вертайся додому.
Щоб жити без зла, без війни, без руїни.
Вітаємо із Днем Збройних сил України!
Святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.